Знищений музей Шухевича у Львові ознакували некоректною інформаційною таблицею. Львівська міськрада розмістила там банер, на якому неправильно передали деякі факти з його життя. Про це повідомив екс-очільник Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. На таблиці вказано, що в садибі, яка стала музеєм, свого часу жив Роман Шухевич зі сім'єю. Однак це неправда. Зі свого боку у Львівській міській раді визнали свою помилку і запевнили, що найближчим часом відкоригують напис на банері. Також інцидент прокоментував на своїй сторінці у Фейсбук політик Володимир Гірняк. За його словами, він вражений неграмотністю працівників міськради, а очільник Львова вкотре наробив собі встиду та ганьби. Нагадаємо, що саме у садибі на Білогорщі п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Роман Шухевич прийняв останній бій, адже чекісти змогли вистежити його та оточили будинок. Намагаючись прорватися з оточення, головнокомандувач УПА вбив майора Ем Де Бе Ревенка, але сам був поранений. Щоб не здаватися живим до рук ворога, Шухевич пустив собі кулю в скроню.